Напевно, будемо гуляти, відпочивати, читати, мультфільми подивитися.
Танцювати, сидіти на телефоні.
Якийсь активний відпочинок, можливо, десь поїдемо на природу, будемо збирати листочки, <laughs> будемо довго спати.
Мої діти хочуть просто побути в спокої вдома. Можливо, на вихідні поїдемо десь за місто. Але, в принципі, вони дуже люблять гуляти, гратись на вулиці, тому я думаю, що ми не будемо нікуди їхати на ці канікули.
Діти будуть проводити вихідні канікули з мамою. Ну, просто мені не виходить їхати разом з ними. А так, вдома, по можливості, частину канікул вдома проведемо.
З дитиною разом на свіжому повітрі. Ми маємо поїхати на відпочинок до лісу, в хатинку.
Плануємо з старшим сином прочитати декілька казок, які він не встиг прочитати.